Привіт! Ти на каналі ZooComplex, мене звати Іра, і сьогодні говоримо про те, що робити, якщо тварина відмовляється лізти у переноску. Погодьтеся, знайома ситуація. Ви вибрали для свого носика найкращий, найкрасивіший кейс для подорожей, запхали його туди, але тварина всю дорогу нервує, шкрябається і намагається видертися. Аби такого не траплялося, варто подбати про кілька кроків, які полегшать знайомство із переноскою і зроблять адаптацію непомітною. Що ж це за кроки? Найперше і найважливіше – вибрати зручну, якісну та безпечну переноску. Уважно підбирайте її розмір, матеріал, кількість отворів для огляду та вентиляції тощо. Якщо дуже коротко, переноска повинна мати тверде дно, а тварина всередині спокійно вставати на лапи і розвертатися. Більш детальне відео про те, як вибрати переноску, є на нашому каналі. Там ми розказали, які загалом переноски бувають, для чого і як правильно підібрати саме ту, яка потрібна вам із хвостиком. Ще одна важлива умова – за можливості не використовуйте чужі переноски. По-перше, пухнастик сильно нервуватиме через запах іншої тварини. По-друге, це може бути небезпечно, адже паразити, а також деякі захворювання передаються через спільні речі. Якщо можливості придбати власну переноску немає, ретельно мийте, дезінфікуйте та провітрюйте переноску перед використанням. Не пхайте тварину у переноску силою. Принісши новий незнайомий предмет додому, дайте час улюбленцю на знайомство. Поставте його в кімнаті на видному місці, відкрийте, покладіть всередину улюблені речі вихованця або речі з вашим запахом, наприклад, одяг. Якщо котик чи песик заліз всередину, можна пригостити його чимось смачненьким, е, таким чином похваливши за успіхи. Коли вихованець вже більш-менш спокійно буде заходити у переноску, почніть повільно прикривати дверцята, а згодом і повністю їх закривайте. Можна почати з кількох хвилин і поступово збільшувати проміжок часу. Дорослі тварини більш вперто проявляють нелюбов до всього нового, тож за можливості починайте привчати улюбленця до переносок змалку. Страх переносок виникає у тварин через асоціації. Якщо ви возите в ній улюбленого кота тільки до ветеринара чи на грумінг, цілком логічно, що хвостик жахатиметься її ніби вогню. Введіть традицію брати тварину з собою у приємні подорожі, наприклад, на природу за місто, або просто спокійно прогулятися в парку. Варіанта не використовувати переноску під час подорожей не повинно бути в принципі. У тварини має виробитися розуміння, що це затишне, зручне та безпечне для неї місце. Якщо маєте в запасі достатньо часу, привчайте тварину поступово. Ось пухнастик спокійно сидить у переносці, значить, можна організувати з ним невелику пішу прогулянку.
Після того, як він трохи адаптувався до тряски під час ходи, можна додати автомобіль і шум мотору, однак ще й без поїздки. Якщо тварина не має особливих проявів стурбованості, можна рушати і у поїздку. Головне, пам'ятайте, не варто змушувати тварину робити те, чого вона не хоче, силою. Усе це є джерелом сильного стресу для улюбленця і також сильно впливає на здоров'я вихованця. Головні правила в цьому процесі – терпіння та послідовність. На цьому все. Нехай ваш носик адаптується до переноски непомітно, а подорожі з ним будуть лише приємними та спокійними. Дякуємо, що провели ці кілька хвилин з нами. Ставте лайк цьому відео і пишіть у коментарях, як вам вдалося привчити свого бешкетника до переноски. Ну а найкращі переноски можна вибрати, як завжди, на zoocomplex крапка com крапка ua і в застосунку «Зоокомплекс». Всі корисні посилання шукай в описі під відео. До зустрічі!